Дзвонить Миколай в двері, щоб попрощатися. Бувай, котик. Гарного дня. У нас сьогодні похмура погода. Мрячка погода називається. Так, один велик стоїть, це значить, що Семен поки що вдома, йому пізніше в коледж, а ми їдемо. Привіт всім, Лія, ку-ку. Так, у нас мряка дрібнесенька, дрібнесенький дощик, але ми не боїмося вологи, їдемо в школу. Бонжур. Шлагбаум встановили, бачили? Ну, він тут колись дуже давно був, потім його зламали, а це новий зробили. Покажи, яка крапельки.
На обичайній.
Так, ну до школи ми ще доїхали більш-менш, а ось потім дощ розійшовся. А мені їхати два з половиною кілометри. Але нічого. Бувало й гірше. Il pleut et à vélo c'est un peu compliqué.
Ah oui, l'eau elle mouillée, hein.
Bonjour. Oui. Ça va? Bonne journée.
Merci, ouais.
Au revoir. Так, закінчила першу годину. Зараз повертаюсь до свого будинку, майже до свого будинку, до Лідії, сусідки, але по дорозі хочу заїхати ще в бюро, віддати ключ, а, який мені вчора був потрібен аж три рази, вранці, в обід і ввечері. Так. Взагалі я сьогодні небагато працюю, всього п'ять годин п'ятнадцять хвилин, п'ять будинків, правда, по годині і останній година п'ятнадцять хвилин. Забираю вчасно дітей у четвертій, поки що додаткового нічого не дали, і цей тиждень буде більш-менш спокійний, небагато працювати, в середньому п'ять-шість годин. Так, була в Сюзанни і Марселя, я вам про них розповідала, що в них дванадцять дітей, принаймні в мадами. Вчора в них було свято, присвячене Дню матері.
Сьогодні я о дев'ятій приїхала. Моя задача розбудити зазвичай мадам, допомогти їй одягтися, відправити в душ, допомогти з душем, одягтись, місьйо нагадати про душ. Але сьогодні я прийшла, вони чистенькі, одягнуті, вже сидять, снідають. Сказали, що годину тому прокинулися. Не знаю, як так сталося. Можливо, медсестра раніше сьогодні в них була, можливо, діти роз'їжджалися рано вранці. Менше з тим, бачу, що в обід і ввечері вони відмінили, до них не було візитів. Отже, діти приїхали в обід і все там самі вирішували. Не потребували вони нашої агентської допомоги. Власне, <clears throat> я прибирала вперше, можна сказати, за півроку знайомства, більше, ніж півроку. А, та, це вже рік майже, в серпні був би рік, як я в них працюю. Вперше користувалась пилососом, мила підлогу, повністю весь будинок перестилала ліжка, бо іншої роботи не було. Залишаю тут велик. Семен ще вдома. Десь хвилин через тридцять має виходити. В школу йому аж на четвертий урок сьогодні. Чомусь відсутні вчителі. Причому він сказав, один вчитель відсутній, а іншого зовсім немає, начебто вакансія, начебто шукають. Ну, тобто в них в розкладі в електронному на сайті позначено, що вакантна позиція вчителя. Ось так хтось посеред навчального року чи звільнився, чи хто знає, що там сталося. Друга година є. Нарешті перестало крапати, стало краще.
Так, я вже на коні, як завжди, крутимо педалі далі. Зараз їду до письменника, в якого сьогодні день народження. А я без подарунка. Ну, принаймні, скажу bon anniversaire. З днем народження. дев'яносто дев'ять років виповнюється. Ось так. Бонжур! Є третя годинка. Привітала письменника. І він, ну, як високоінтелектуально розвинута людина, як завжди зі мною дуже багатослівно спілкується, але все одно мені вдається дещо зрозуміти. І сказав, що сьогодні я живу свій сотий рік. Ось, і маю надію розпочати друге сторіччя в своєму житті. Це буде через рік. І каже, не знаю, чи мені вдасться, але хотілося б, ми побачимо. On verra. Жартує. І його дружина завжди, коли він жартує, він жартує постійно. Вона зазвичай сміється, тихенько, так скромно, але завжди сміється, завжди його слухає. І ось вам ще один секрет довгого тривалого шлюбу. Підтримка і сміятись з жартів, навіть коли твоєму чоловікові дев'яносто дев'ять років. Тобі все ще смішно. Трошки мого сарказму вам. Бонжур. Bonne journée.
Vous aussi, et bon appétit.
Hop. Vous pouvez ouvrir.
Non, non, je ne vous pas vous sauter.
<laughs> Merci. Non.
Non? Bon, alors je vous l'ouvre.
Merci. Оп. Вздовж дороги маки квітнуть. Так, а я закінчила. Зараз в мене одна годинка перерви. Лечу додому.
Дома так тихо, спокійно, нікого немає. <coughs> Але мені вже треба йти на роботу, годинка п'ятнадцять, потім забираю дітей і буде вже не так тихо і спокійно. Але мені вдалося відпочити, і це найголовніше. Внизу хтось з католиків рухають стільці, столи. Дуже гучно, ну, дуже акустика в нас велика, чути добре. Це говорить про те, що, скоріше за все, вечором буде якась подія. Не знаю, чи було вам чути. Бонжур! Відпрацьовано, але є одна новина. Додали мені ще дві години праці сьогодні, причому одразу я мала б поїхати, але сказала, що маю дітей забрати зі школи. Тобто це місьє, якому я нещодавно, е, машина мені була потрібна, робоча, мене попросили мою взяти особисто, якщо ви пам'ятаєте. Отже, е, він мав бути в мене завтра, після обіду, у другій половині дня, дві години поставили його знов. Зараз подзвонили, кажуть, що йому сьогодні треба в аптеку, ще щось там. Чи можна мені на сьогодні перенести? Я погодилась, сказала тільки, що дітей треба забрати, і тому я зможу не о четвертій, а о четвертій тридцять. Тож мені треба зараз забрати дітей, швиденько транспортувати Лію додому. Хлопці вже мають бути вдома. А я ще дві годинки буду працювати. Тож не п'ять годин буде, а сім. п'ятнадцять сьогодні. Завтра поки що те місце вільне, але Каті запитала, ну, точ, не знаю, це було не запитання, скоріше попередження, що вона матиме на увазі, якщо треба буде заміну якусь на завтра, на другу половину дня, то мені додадуть ще. Тобто таке. Біля школи стільки квітів. Рослинність. Ну, погода класна. Тепло, волого.
Все. Діти вдома. А я поспішаю. десять хвилин в мене є на те, щоб зайти в бюро, взяти ключі, піти на парковку, взяти машину, на машині доїхати до місця призначення. Пф, а внизу католики. Все, ключі в мене. Причому я беру електричну, хоча місьє е, префере, йому більше підходить. Потрібна йому більша машина з більшим багажником, щоб вози... якщо йому кудись їхати, треба крісло, крісло колісне возити разом з ним, але він зараз зі мною не поїде, але ж машину я все одно запитала, бо мені треба поїхати в аптеку точно, можливо, ще за продуктами. А машин великом я це не буду робити. Окей, заряду достатньо. Реді, готові. Так, і ще про години роботи, про додавання годин. Пам'ятаєте, можливо, той, хто не пропускає всі мої випуски. Є, мабуть, такі глядачі, глядачки, за що я вам дуже вдячна, звичайно. До речі, не забудьте поставити вподобайку. Ось, е, на, на початку травня я казала, що в мене невеликий місяць по годинах, тому що три робочих дні будуть святковими, тобто вихідними, незважаючи на те, що я там в суботу і в неділю в цьому місяці працювала, а в мене там виходило щось, я вже навіть не пам'ятаю, там сто десять годин, ну, нехай так буде. А, і що місяць невеликий, менше грошей, але й менше роботи. І що виходить? В мене на зараз сто сорок одна година з половиною робочих годин на травень. На цей місяць, тому що ось так. І це говорить про те, що інтенсивно я працюю в цьому місяці. Що ж ми так повільно їдемо? Так, а ще я забрала конверт. У нас там є ячейки, де можна брати ці платіжки в конвертах. Нам щомісяця дають. Заробітна платня у мене в середу буде двадцять дев'ятого за розкладом, але вже є платіжка. І конверт незвичайно, незвично великий. Такий мені давали на Різдво, ну, тобто в грудні, наприкінці року. І там були ще додаткові папери, додаткова інформація. Тож мені не, <laughs> немає зараз часу від, відкрити і прочитати, що там, але аж пече, що ж там за новини будуть в мене. Подивимося.
Бонсуар! Так, їду в аптеку і в Нетто, що дуже добре для мене. Значить, я зможу купити там дещо додому, принаймні хліб. Дядько мене виправляє, каже бонжур. Я кажу бонсуар, а він каже бонжур. І не розбереш тих французів насправді. Тому що коли їм кажеш бонжур, а вони от в школі зараз о четвертій кажу бонжур, а вони бонсуар. Або перші звертаються бонсуар. Тут вже майже п'ята, ну добре, пів п'ятої. Кажеш бонсуар, каже ні, бонжур. Бонсуар пізніше буде. І на курсах французької вчать теж, що бонсуар це вже після шостої. Ну, взагалі, коли сонце вже починає сідати. І причому, ну, взимку бонсуар справді може бути на початку п'ятої, а влітку початок п'ятої це ще по обіді. Тим більше, що в французькій мові, ну, у французів є après-midi. Це між обідом міді, полудень коли, і між вечором après-midi. Bon après-midi. Доброго післяобіддя вам. Ну, таке. Особливості французької мови. Побачила оголошення ось це біля каси і згадала, що нам надіслали повідомлення, ну, всім моїм колегам, про те, що страйкують аптеки, уявляєте, тридцятого травня не будуть працювати аптеки взагалі. Так, отже, така історія. Я не знаю, з чим це пов'язано, що там вимагають працівники чи власники аптек, за що вони, які права вони виборюють, але ось, будь ласка, не будуть працювати взагалі аптеки через страйк. Ну і так, на роботі надіслали це повідомлення для того, щоб ми попередили своїх бенефіціарів про те, що якщо ми тим більше знаємо, що регулярно для них потрібно в аптеці щось брати, щоб ми їм це переказали і завчасно подбали про те, щоб отримати ліки вчасно. Au revoir!
Все. Їду вже на парковку. Дядько ось такими, не знаю чим, паличками такими арахісовими крекерами пригостив. Кажу, ну, не, я відмовлялась, відмовлялась. Я кажу, ладно, віддам дітям своїм. А те, що я купила для нас, хліб такий для сендвічів, дітям трохи цукерок, два кілограми яблук, як завжди, на вечір, два сімдесят дев'ять. А це карпаччо. Дуже я таке люблю, сире м'ясо, правда, там ще є соус всередині з базиліком і олією. Але коштує чотири нуль дев'ять, для мене це дорого. <laughs> Я собі рідко таке дозволяю. І пильную завжди, щоб були знижки. І от знайшла за два євро. Ми таку порцію зазвичай з чоловіком на двох розділяємо, так що завтра пообідаємо. Все, додому. Але, звичайно, спочатку ключ треба віднести в бюро, повернути машину. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки і дякую, що підписані на цей канал. Чекаю вас в коментарях. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Під цим відео, як завжди, традиційно є посилання на банку, на збори. Збори тривають. Тримаємося разом. Бувайте!